Вітаю вступники до магістратури. З першого липня стартував процес реєстрації електронних кабінетів вступника. Ви вже визначились з омріяною спеціальністю, зареєструвалися на ЄВІ та Є Ф В основну або додаткову сесію. На що потрібно зараз звернути увагу? Якщо ви вступаєте на основі ЄВІ та Є Ф В, ви, отримавши позитивні результати цих іспитів, подаєте заяву за обраною спеціальністю з першого по двадцять друге серпня з зареєстрованого електронного кабінету вступника та чекаєте оприлюднення результатів бюджету або контракту. Другий момент. Вступники, які вступають на основі позитивно складеного результату ЄВІ та фахового іспиту за обраною спеціальністю, зараз з першого липня по сімнадцяте реєструєтесь на фаховий іспит в обраному закладі освіти та спеціальністю та складаєте його з вісімнадцятого по двадцять восьме липня, залежить від розкладу закладу освіти. І після цього, отримавши позитивні результати ЄВІ та фахового іспиту, подаєте заяви з першого по двадцять друге серпня за омріяною спеціальністю. Вступники, які ж користуються спеціальними умовами вступу, або це учасники бойових дій, або особи, які мають вже диплом спеціаліста та магістра та вступають на другу вищу освіту, мають можливість зареєструватися на співбесіду замість ЄВІ та скласти фаховий іспит за обраною спеціальністю в закладі освіти. Тому вже зараз ви реєструєтесь на проведення співбесіди замість ЄВІ та складання фахового іспиту, основна сесія якого відбудеться в закладах освіти з сімнадцятого по двадцять восьме липня. Отримавши позитивні результати, ви зможете подати заяву за обраною спеціальністю з першого по двадцять друге серпня і потім вступити або на бюджет, або на контракт. Бажаємо вам успіху!